Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися отакою красою. Зацвіли кактуси лісові, розовий, дуже гарний. Вони ростуть у мене в зимовому моєму саду, а це червоний. Квіти неймовірно гарні, неймовірно великі. Отака краса. Сьогодні у нас 4 мая, травня. І отаке коротеньке відео. Інжирчики. Отакі бреби. А в тіні ростуть на блоках орхідейки. Поховала їх, тому що <clears throat> дуже велике сонце, і вони в мене поварилися. Закрилися двері, було жарко, і така біда. А на заключення хочу показати, які я купувала в групі орхідейки. І мені прийшли отакі слоники. Дуже задоволена я. Навіть не входять в об'єктив телефона такі великі. От їх назва. Десь загубилася бірка. Отакі орхідейки до мене катлеї прийшли. Великі. І я дуже задоволена рослинами. От така назва. Ну і слідуюча, їх у мене 4. Це Іваногара. От такий кустик. Великий, дуже і дуже гарний. І остання назва отака. І отака растюшка. Сьогодні їм листочки помию, трошки вони поп'ють водички.
І не знаю, пересаджувати в які горшки буду. В глиняних горшках я не дуже розумію, як їх вирощувати. А от у пластикових вони будуть падати. Ну, розберемося з ними. І дуже хотіла, я вам показала свої епіфілуми, розовий і червоний. Но вони є ще другого забарвлення. Є кремові, є білі. І хочу попросити, запитати, хто бачить це відео, може у когось є такі рослинки, щоб ілі поділитися, ілі помінятися, або продати. Дуже попрошу відгукнутися тих, у кого є другого забарвлення епіфілуми. Це лісові кактуси. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Слава нашій Україні! Слава нашим героям і смерть тим клятим ворогам, щоб вони побистріше відправити їх на ті їхні болота, і хай вони чи топляться, чи квакають там, то вже їхні заботи. Всім до побачення.
Друзі, всім привіт! Вітання з України! Як ви вже зрозуміли, попередній сюжет то відео від Ніночки Карпенко, місто Дніпро. Моя Ніночка, вона в мене розумниця. Як ви бачили, в неї у колекції з'являються катлеї. І це, знаєте, як мене тішить, бо ще майже 2 роки по тому Ніночка, окрім фаленопсисів, нічого не хотіла ані знати, ані чути. Вона казала, найкрасивіші орхідеї то фаленопсиси. А я кажу, Нінок, та ти лише спробуй, спробуй якусь іншу орхідейку. І ти побачиш, наскільки багатий і красивий світ орхідей. І от пройшло 2 чи 3 роки, і у Ніночки з'явилися катлеї. І вона зрозуміла, що справді є дуже красиві, набагато красивіші і цікавіші орхідеї, ніж фаленопсиси. І знаєте, так приємно зараз, ну, от в розмові з нею, вона вже нічого не каже про фаленопсиси. Хоча, як ви бачили у попередніх відео, вона показувала, в неї є дуже багато різних, і видові фаленопсиси є, і гібридні, куплені у супермаркетах, у квіткових крамницях.
Але все ж таки в неї вже є мрія. Вона хоче красиві катлеї. А я тепер гадаю, як її ще присадити на свої улюблені пафіопеділуми. Отакі красотунчики. Вже другий місяць квітне цей пафіопеділум. Так, вони не ароматні. Верніш за все, є ароматні пафіопеділуми, але їх дуже-дуже мало, а зазвичай вони не мають аромату, зате вони мають отакі гарнюні, отакі голівоньки. Навіть не знаю, як її назвати. Ну це чудо природи, справді чудо. Воно таке волохате-волохате, воно таке приємне на дотик і красотун. У мене немає таких громезних кактусів, як у Нінок, але в мене є також маленька колекція своїх домашніх кактусів. Оце частинка від них, є ще декілька. Нещодавно дивилася Жаночка із Волині, показувала крамничку, і там, знаєте, був новий завіз орхідей, всі дивилися на орхідеї, а я мліла коло полички, коли вона показувала про кактуси. Про кактуси, про тіланці, Боже, яка там краса. Отож, друзі, Ніночка моя дуже-дуже хоче мати лісові кактуси різних кольорів. Як ви бачили, в неї зараз квітують червоні, але вона хоче мати і білі, і такі молочного кольору. Якщо у когось є такі кактуси, то, будь ласочка, я під відео залишу посилання на Viber, номер телефону Ніночки, запропонуйте їй, а вона щось може запропонує вам із своєї колекції. В неї дуже велика колекція цитрусових, вона вирощує дерева у своїй тепличці. Тож об'єднуємось, спілкуємось і допомагаємо один одному. Слава Україні! Слава нації! Слава героям і смерть нашим клятим ворогам!